Говоримо про математику. Я вирішила випустити цілий міні-серіал про цей збірник, бо ігор тут багато і огляд всієї книги не вміститься в одне відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити вихід кожної серії. Сьогоднішня серія буде присвячена грі "Робот". Ця гра допоможе дитині вивчити, як виглядають цифри в електронному варіанті та прописному. Що входить в комплектацію цієї гри? Деталька на липучки, з якої ми можемо сформувати цифру, яку б можна було побачити на електронних табло. Наприклад, 0, 9, 6, 3. А ось тут ми вкладаємо прописний варіант цифри і навчаємо дитину відповідності електронних цифр та прописних. І під цим роботом знаходиться, як же ж виглядають електронні цифри. Тобто ваша дитина зможе з легкістю відтворити це на роботі. Ось так за допомогою улюбленого персонажа або знайомого героя можна вивчити вигляд цифр в прописному варіанті та електронному.